На початку лютого увесь регі-світ відзначав своє головне свято – день народження Боба Марлі. Харків, не бажаючи здаватися відсталим та старомодним, до цього дня посилено підготувався. Деякі обізнані люди розфарбувались у ямайський триколор і псували настрій старшому поколінню своїм волоссям, що звалялося, тобто дредами. Боб Марлі для меломанів як Ленін. Він помер, але справа його живе. Цього року йому б виповнилось усього шістдесят чотири. На рідній Ямайці він національний герой номер один, такий, як, скажімо, Сезарія Евора для Республіки Кабо-Верде і набагато більший, ніж Бьорк для Ісландії. За наказом губернатора острова увесь лютий оголошений місяцем реггі, і таким чином святкувати день народження Боба Марлі ямайцям належить чотири тижні підряд. Куди йшли у цей день химерні люди у жовто-зелено-червоних шапочках з дредами на голові у Харкові, пішли і ми. І ось що побачили.
Давайте скажем, кого день рождения? Вовы или Боба? Вы мало ели, ребята.
Роберт Неста Марли сегодня празднует свой день рождения, праздновал бы. Мы все его поздравили бы, если бы Роберт Неста Марли, все запомните это святое имя.
Роберт Неста Марли. Вот это знание, ребята. Это вам не Боб Марли, Роберт Неста Марли.
Это не просто какой-то там.
Браво! И, соответственно, ребята, настроение у нас позитивное. Давайте просто вместе будем радоваться тому, что сегодня праздник. И у нас нет никаких проблем. Э, там все, что вот это связано с ними, она, оно все осталось там, на улице, где угодно, только не здесь.
Until your papa take the star. I bet you run like a future chair. But that's the got like a bomb. No, no, no. I am like a lion in Zion. I am like a lion in Zion.
Так почалася вечірка. Люди знали, куди прийшли і що почують. Харківська група «Jah Pre» грає літню сонячну музику реггі. До неї хедлайнер гурту Дмитро Мощенко йшов через гаражний рок. Спочатку на його голові виросли дреди, а трохи пізніше українські слова стали співатись на ямайські мотиви.
Регги очень позитивная музыка и основана на и эмоциях позитивных. То есть, а негативных эмоций везде хватает, в роке, там, в панке и так далее. То есть, по сути, у нас практически нет, ну нет, теоретически нет ни одной песни негативной. То есть, все песни.
Сам Дмитро, або Джим, як його називають свої, людина позитивна. За професією художник-графік, у пісенній творчості – патріот. Усі пісні Jah Pre українською.
Ой, чия то жито, чиє то покос, чия то дівчина розпустила коси. Ой, чия то жито, чиє то покос, чия то дівчина розпустила коси. Ой, чия то жито, чиє то покоси, чия то дівчина розпустила коси. Ой, чия то жито, чиє то покоси, чия то дівчина розпустила коси.
Jah – святе ім'я для багатьох африканців. Так вони називають Бога. Pre – потужний заряд позитивної енергії, коли натхнення випирає з тебе, а душа співає в такт серцю, в такт реггі. Коли тобі так добре, що складно підібрати слова, а сонячний позитив твого серця ллється без зупину.
Человек должен много уделять внимания внутреннему развитию, э, внутренней тишине. То, чтобы что-то, ну, написать, что-то создать, нужно быть в спокойствии, прежде всего. Потому что внешние факторы не должны его отвлекать, э, поскольку, ну, если человек будет думать постоянно о проблемах, э, жизнь будет сплошная проблема. Если человек будет счастлив, э, независимо от того, что вокруг, ну, него, ну, счастье — это слово всего лишь. То есть можно сказать спокоен. То есть если человек спокоен внутри себя, то есть его не раздражают внешние факторы, то он, ну, как бы он для себя, для себя спокоен, и для других он уже является авторитетом каким-то.
Незмінного авторитета музики реггі, людини, що зробила відомим цей музичний стиль, уже двадцять дев'ять років немає. Але до цього часу Боб Марлі залишається кумиром та людиною, що зуміла розказати всьому світу про свою батьківщину, маленький острів Ямайку, про його цінності та стремління людей до свободи.
How many rivers, how many rivers do we have to cross before we can talk to the boss? I would say it seems all we've got, it seems all we've got that we have lost. We must have really paid the cost. I say, burning and looting tonight. Where? Burning and looting tonight. Every time, every time.
Увесь лютий на Ямайці місяць реггі, бо, дякуючи Бобу, острів знайшов своє ім'я не лише на карті, але й у серцях людей. Як підтвердження цих слів, ця музика у зимовому Харкові. Цей хлопець – слухач концерту. Як, напевне, кожен із присутніх, він міг заспівати щось своє, улюблене із Боба Марлі. І заспівав.
Gonna be alright, yeah. Everything gonna be alright. Everything gonna be alright, yeah. Everything gonna be alright, yeah. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no, no woman, no cry. No woman, yeah. No woman, no cry.
Немає жінки, немає сліз, співав Боб Марлі. Може, це ямайська народна мудрість, хто зна. Але послухати харківське регі прийшло немало дівчат. Бо зібрались Jah Pre заради спільної мети – творити музику, під яку легше жити. Щоб кожна людина, незалежно від того, що у неї на серці, могла б посміхнутись і зрозуміти, що вона не сама у цьому світі.
Великий сум твоїх очей, жорстока суміш, в моїх очах згаса вогонь, твоїй душі палає багаття, дозволь піти мені і залиш спокій мою душу. Ва-па-па-па-є, хай шаги згаса тепер. Я мрію про теплий вітер, як несе мене несе за небо край, baby, як несе мене за небо край, baby, край, як несе за край планети. Який несе мене за небо край, baby, край, який несе мене за небо край, baby, край, який несе за край планети. Дивлюсь, дивлюся в твої очі, пробачення просити тебе хочу я, тебе хочу я. Ти кажеш, вибач, прощавай, о ні, кохана, не зникай.